Прапор Харківського національного університету внутрішніх справ.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Лейтенант поліції Сиваков.
Служу українському народу.
Вітаю вас, колеги. Ви потрапили до потужної команди поліцейських офіцерів громади. Підрозділ, що базується на нових цінностях та пріоритетах. Впевнений, що набуті знання і навички дозволять вам побудувати безпековий простір, а для голів громади стати надійним партнером. Будьте доброчесними, проактивними та ефективними. У практичній діяльності ви завжди можете розраховувати на підтримку з боку керівництва та колег. Бажаю всім вам мудрих рішень, високих професійних досягнень, впевненості в своїх силах, кар'єрного зростання і, звичайно, мирного українського неба та мирної рідної землі під ногами.
На теперішній час ви повністю готові допомагати, бути корисними, ефективними. Я особисто в вас вірю, ви знаєте, що у вас є підтримка цілодобова, наша підтримка. Тому оберігайте свої громади, шануйте своїх людей, допомагайте. На сьогоднішній день, як ніколи, саме безпека наших людей в наших руках з вами, людей, які носять погони і форму.
Я бажаю вам сили, щоб продовжувати діяти в складних умовах. Я бажаю вам щирого серця, щоб піклуватись про громаду. Та бажаю вам миру назавжди. Нехай береже вас Бог та захищає Архангел Михаїл.
Сьогодні дуже важливий день для кожного із нас. Для майбутніх поліцейських офіцерів громад, які вже завтра повернуться і приступлять до виконання своїх службових обов'язків, це новий ефективний і професійний етап у своїй службовій діяльності. І разом з тим це велика відповідальність перед кожним мешканцем громади. І ми всі це розуміємо. Нас чекають нові ризики, небезпеки і виклики, але ми всі справимось, бо ми всі з вами класна, дружна команда. Ще раз повторюсь, що я пишаюсь, що я в цій команді. Все у нас буде добре, адже у нас у всіх є єдина мета – це безпека кожного мешканця нашої країни.
Я впевнений,
Що ви в своїх регіонах теж будете зразковим поліцейським, і з вами реформа поліції буде продовжуватись, а населення буде бачити, що ми реформуємось і стаємо тільки краще. В ці тяжкі часи війни у вас є додаткові функції, це і робота з внутрішньо переміщеними особами, і з нашими воїнами, які повертаються з зони бойових дій. Ми разом всі створюємо безпекове середовище, а ви є таким важливим гвинтиком в цьому механізмі.
Ви отримали доступ, завдячуючи міжнародним партнерам, до нових технологій, до нових практик, до тих знань і вмінь, які є сьогодні світовим міжнародним стандартом прав людини, роботи правоохоронців. Реформа національної поліції продовжується і продовжується успішно. Тому переконаний, що ви всі справжні, що служити і захищати для вас не просто лозунг, не просто якісь декларативні речі. Це ваша суть, це ваша потреба. Впевнений, що всі будуть вірні тій присязі, яку склали на вірність українському народові. Всі будуть зразком порядності, вимогливості, і таким чином ми обов'язково переможемо. Багато викликів сьогодні, пов'язаних з війною. Бажаю всім і міцного здоров'я, і щоб в ваших сім'ях все було гаразд, щоб ви отримували задоволення від служби, від тих результатів, які у вас обов'язково будуть, високих результатів. І обов'язково, щоб в найкоротшому часі, в найкоротших перспективах ми перемогли в страшній війні і будували справжню державу, незалежну, демократичну, європейську країну, потужну, з якою будуть рахуватися усі, і не тільки в Європі. І ми це обов'язково зробимо. Зробимо разом. Служіть і працюйте так, щоб вас оберігав Господь Бог і поважали люди. Слава Україні!